Українською мовою чоловік і дружина. Так, дружина. Що <umas> таке дружина? Finding. Дружина друг. Хто такий друг? Другий я звідси перший другий. Російською мовою муж і, і e, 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 е, ee, жена. таке жена. Жена з латинської це «генія». Що таке ген, той, що народжує. Тобто вона це передусім виконує репродуктивні функції. Українською мовою вона і дружина, друг, і вона. Яка виконує цю дуже важливу функцію, бо він її не міг виконати. Другий приклад, відповідно до цього, українською мовою це називається одним словом як подружжя, вони подруги, не в жіночому роді, як подруги ми трактуємо. Російською мовою це називається як супруги. вони упряжені. Весілля російською мовою свадьба, так? Українською мовою етимологія весілля. Прозора і очевидна, весело. Кльово, так, весело. Їхньою мовою свадьба. Почому? Тому що основну функцію виконували свати. Вони зводили чужих людей між собою і визначили, що вони будуть разом. О, Як це? Мені хтось визначить, що я маю жити з тим чоловіком. Якщо було в українській традиції, в українській культурі, Згадайте сватання на гончарівці, стицько-гидкість, стицько гидкі, стицько, бридкі, стицько і опецькуватий. Прошу тобі, гарбуза! Можна собі уявити, що російська женщина московська дає гарбуза, коли свати домовилися між собою. Це і цим способом. На рівні синтаксису: женіця на ній, да? підлеглість на ній, і українська синтаксична конструкція удружитися з нею. Твір, який найкраще відображає різницю в менталітеті, це твір Лесі Українки-бояриня, який був заборонений. Леся його написала в 1911 році. Вперше ми його прочитали в 1991 році. З навчальної програми його викинули для чого показувати дітям те, про що ви питаєте різницю в культурі і в побуті, для чого показувати те, що Оксана реагує на те, що її брата Івана називають Ванічка.